Знову всім привіт! Доброго дня всім глядачам та підписникам каналу. Слава Україні! Героям слава, друзі! Ну що, друзі, і слідущий день нас тихого полювання. Сьогодні ми з Джеком знову вирушаємо на пошуки грибочків в наші класні прикарпатські ліси. А що з того всього вийде, як завжди, ми вам знімаємо, показуємо, розказуємо. Сьогодні у нас позахмарилося, затягнуло конкретно, на годиннику минула восьма година ранку. Може піде дощ. Таким потягає сирим, але хто його знає, вже так цілий тиждень. Затягає зранку до обіду, хмари розходяться і знову погода. Ну, що буде, то буде. Добре, з грибами у нас не дуже густо по наших лісах. Через те, що немає дощів, звісно, і немає толкових грибів. Але щось там, десь там, минулого разу ми назбирали більше як пів корзини. Знайшли декілька гарних білих грибів, попали на опеньки. Так що інтерес шукати ми сьогодні маємо. Так, сьогодні у нас неділя, двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять третій рік. Так що, що, приєднуємося до нас, пальці вверх, підписуємося на канал і погнали з нами шукати чудові класні грибочки. А, і саме основне, що у нас класно сталося, Джек приймив нашийник. Ось взяв повідок, будемо потім пробувати його ще на повідку вчити ходити. Еврика, погнали. Кіцю, кіць, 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 кіць. Кіцю, де ти, мій маленький? Ходи, покажешся, ходи. Ходи, мій красунчик, на, ходи до тата. Ходи, ходи, тать. Ай, ти в мене молодець. Ось, виділи, а такий він же у нас красунчик. Ага, такий чемний, ну, красунчик, нашийник приймив. Тато вчора попросив, з ним гарно побалакали. Ну, правда, в майстерні посиділи, побалакали. Причепив нашийника, навіть не скривився. І все. Йдемо пробувати ходити, треба все вчити, ну. То всі ходять з нашийниками, такі пси газдівські. Каже, я що, інакший чи що? І так я буду гарний такий псюх. Ну, так? Ну все, йдемо. Шукати грибочки підписника. Йдем? Йдем. Пішли. Вперед. Давай, веди. Ти веди, я за тобою. Де ти пішов?
Туди я не йду. Ей. Нам не туди, давай вперед. Нам сюди по дорозі. Я кажу, що я за тобою, але не в корчі. Так, ну що сьогодні, друзі, у нас такий буде великий похід. Підемо оглядати багато лісів, бо гриб кидається місцями. Переважно там, де є трішки вологи, що залишилося від дощів, які падали літом, де були великі калабані, де вони тільки-тільки починають підсихати, ось там і проскакує білий. Або десь під деревами, в листях, де великий шар листя, ще там можливо. Ну що, в общем, роботу маємо, вперед. А перший гриб нам на сьогодні, друзі, попадає червоняк. Виріс він просто тако на стежці. Де стежка отако по лісі. Ось, іду я звідти з долини до гори. Може, і варто було б перевірити ось ці березові ліси, такі молоденькі. Можливо, у них дійсно є червоняки. Ось такі красунчики. Але, ось, бачу я ще одного. Зараз заберу. Ось, ще такий один. Але я неодноразово пробував ходити трошки далі від цієї дороги. Ще так де-не-де тут попадають. А туди чим далі йдеш, тим більше все нічого, нічого. І все відкладаю цей лісок на потім, що якось я його обійду повністю. Ну, завжди якось не вихват. Не вистачає часу, буквально банально ось тако. Не вистачає часу і ніг всюди подивитися. Все хочеться йти перше там, де гриби, де грибні місця. А, як показує практика з минулого року, а грибні місця можуть бути і під носом. Якось я мушу це прочесати. Може і сьогодні, як вертатися назад. Добре, ось таких два відкриваю наш сьогоднішній похід. Лишаємося на каналі, підписуємося, пальці вверх, йдемо шукати ще. Думаю, грибочки ще будуть вперед. А наступний гриб нам сьогодні попадає. Знову мухомор. От, полегонько починають і вони проскакувати. Ось такий красун. Ну, я його не беру, він мені не потрібен. Люди беруть його на лікування. Лікують різноманітні хвороби. Ось такий красень. А ми продовжуємо свій шлях далі. Радує те, що вони лізуть. Значить, може, полізуть і білі за ними. Якщо піде гарний дощ, то ще, можливо, і будуть гарні гриби в жовтні.
Так, друзі. І зайшов я знов ту саму дубину, що ми були минулого разу. Ми з неї починали. Тут ми знайшли були декілька білих, пару червоних. І там вгорі на виході, ось просвічується. В тій посадці ми знайшли тоді опеньки. Так що ми зараз тут трошки покрутимося, подивимося. І буквально я тут походив хвилин п'ятнадцять. І нам попадає перша шапка. Ось така. Під патиком. Шапка. А ну ходи, показуйся. Засів там. І не хоче ні туди, ні сюди. Ось такий, друзі. Перший білий на сьогодні нам попадається. Такий красунчик. Ну що, гарний початок. Так, дивлюся навколо, чи немає ще. Поки що я більше не бачу. А й то добре. Буквально на самих початках дубини ось зайшов я звідти знизу, просвічусь, знаходимо першого. Є надія, ми ще знайдемо. Ну що, йдемо далі. В цьому лісі значно темніше, ніж в попередньому. Йшли через березину, там було набагато видніше. Ну тут крона дуже густі, в цій дубині. Ліс густенький, трошки видимість погана. Але нам по дорозі там попадає знов білий. Буквально, може, хвилин дві-три від того, що я був підняв. І знов нам ось такий ляпунчик. Ох, то дивіться, гарний. Сортяк, молодий, гарний красунчик. Ну, краса, краса, добре. Йдемо далі. Декілька кроків знайшов я наступного. Але хтось йому підкусив ногу і він впав. Ось такий. Зараз подивимося в шапку. Шапка чиста. Мабуть, я його, друзі, лишу, бо як у нас під кошика, з нього все одно нічого не буде. Хай краще лишається на розмноження. Ось кидаємо там у другу сторону. І наступним нам червоний. Такий. Балакаю півголоса, бо неділя. Людей дуже багато в лісі. Не хочу нікого полошити. Бо трошки голосніше заговориш, зразу коло тебе купа людей. Думаєш, ти тут збираєш мішками. <laughs> Немає. Попадаєш такий червоняк. У нас на всього, на всього п'ятий грибок. Йдемо далі. Зараз будемо переходити ми, друзі, в інший ліс. Маю я сьогодні на меті розвідати нові місця. Так що дивимося, не пропускаємо. Думаю, буде цікаво. І наступний нам, друзі, білий. Ось такий. Тому попадай. Молодий.
О. Попадають молоденькі, гарні. Гриб продовжує рости. Спосуха йому не поміха. Десь там, десь там. Немає масово, але й він є. От такого. Гралися ми з Джеком, гралися. І як завжди буває, відбив я білому шапку. От. Грали ми патички, казилися, а він як на збитки вискочив під ноги. От такий гарний молодий білячок. От тако. Ходив, шукав, нічого не бачу. А він під гумак. От такий. Беремо. Продовжує наш, друзі, пошук. Ідемо ми по лісу далі. І попадають нам другі за популярністю гриби осені. Це у нас опеньки. Дуже він популярний вид грибів серед грибників. Люди збирають. Навіть є випадки, що ще швидше, ніж білі гриби. Ось така краса нам попадає. А що саме дивне, що вони попали нам цього разу посеред лісу в дубині. Це означає, що опеньки будуть, може, кидатися всюди. Та то вже і кінець вересня. Сьогодні двадцять четверте. Ну що, зрізаємо, йдемо далі. Так, і опять нам попадають опеньки. Тако під дубом собі. З одної сторони. Тому з другої ще один корчик. І там на слідущому патику бачу ще є корчик. Ну що, маємо роботу знов, зрізаємо. Йдемо шукати далі. Так, нарешті нам попадають дві молоді сироїжки. Джек знайшов, так. Джек. Ага. Так. Він зайнятий. Має наступний трофей. Ми щось нині дуже з патичками бавимось. Угу. Отака краса. Чистимо, йдемо далі. Дивіться, який смачний, бачите? Який смачний. Нашийник пасує, Джекові, а ну пишіть. Пасує йому такий нашийник? Ну, чи ні? Добре, що привик. Добре, що приймив його. Я дуже радий. Тепер ще ми його навчити його на повідку ходити. І все буде клас. Правда? Ну, він мене розумаха. Він зрозумів, що тато хоче від нас. Йдемо далі. Наступними грибами нам попадають, друзі, червонячки. Ось такі два красення.
Ну, так гарно виросли один біля одного. Так, я замітив тому ще двох. Ще два. Молоденькі. Десять як розтолочиш. Опа. Ще такий один. І рядом ще один такий. Молодняк. Отака краса. Приводимо порядок, йдемо далі. Отако, дурачилися з Джекіном. О, що ми наробив? Видите? То Джекін. І що тепер буде? Та тато збирай знов, та? То Джекін. От капусник малий. <laughs> О, має тепер знову роботу. Пів кошика збирати. Нормально. Став червоняка хотів підняти, гралися з ним. Та Джекін, збитошник. Гриби порозсипалися, перевернув мені кошика. Ось таке. Збираємо. Поодинокі червоняки нам попадають. Поки що немає нічого цікавого. Ну, ми ще зараз буквально хвилин двадцять, ну до півгодини ми ще тут покрутимося і будемо йти в інший ліс. Якщо вже там нічого не знайдемо, бо йду я сьогодні на пошуки нових місць, нам стане. Знайшли майже пів корзини на якусь зажарку сьогодні на неділю буде, чи на юшку. Добре, ось такий червоняк, йдемо далі. Мій пустяк відпочиває, кошика мені перевернув. М-м, перевернув. А що? Ага, то таті такий. Йдемо далі. Йдемо, йдемо далі, йдемо. Кажи, йдемо. Всі прикладіть лайки і підписуйтесь на канал. Так, ми потроху вже розбираємося в лісі. В лісі духота, труба. На годиннику у нас десята година. Але захмарено, виглядає ніби ранок. От, йдемо по лісі, здибаємо людей. Люди вітають мене з професійним святом. Я такий всім дякую. Думаю, може вчора день ковалі. <laughs> Але тільки що здибаю ще одного грибника, він мене вітає вчорашнім днем грибника. Ну, я щось цього року пощолкав, що вчора був день грибника. Зразу люди почали вітати з професійним святом, я думав, що день коваля. Ну вже день грибника, так день грибника. Вчора ми пропустили, вчора я не мов як завжди. Вчора працював в кузні. Не було можливості мені піти до лісу, так що вітаю вас всіх з прошедшим днем грибника. Всім удачі в цім сезоні і в майбутніх. Вперед за грибами далі. Йдемо шукати біляків. Ми переходимо з Джеком на інший ліс.
Йдемо ми сьогодні на розвідку. Зараз ми ще пару, ну, може кілометр і будемо в Тисменицькому районі. Тлумацький вже селище там ззаду. Тако легонько просто лісом. Ми будемо десь в районі Тисмениці. Отак. Біля сіл Миловань, Стриганці, Рошнів. Десь туди. Ось тако орієнтовно. Зараз ми туди йдемо. Я туди вже давно збираюсь на провірку ті ліси. Ніколи нього не є вийти. Зараз такого гриба немає, якраз є можливість. Підемо, подивимося, може руки там такі чекає на нас богатир. Йдемо. Ну що, друзі, ліс за лісом ми з Джеком переходимо. А грибочків у нас не густо. Там десь попадає щось, там десь. Ось тут перейшли ми в таку бучину. Ми вже тут в долину і там вже Миловань, а ми йдемо зараз туди в той бік. Туди на Рошнів, Стриганці, де ми Тисменицьким районом нині збирати, пошукати. І тут там на грабі, вон дивіться, які попадають нам опеньки гарні. Такий корчисько, супер. Зараз ми тут щось шпортанем, правда, Джек? Ну, краса. Джек вже обнюхав, значить добре. Ще я замітив, що він лише їстівні гриби нюхає, а от труйні то він навіть до них не підходить. Знаєте, скільки розумний. Так, показую вам трохи нового лісу, такого стану. Ось такий буковий ліс, так просто простягається вдолини, вдолини. Ось ми зараз тако попри цю дорогу і так підемо. Там триматися дороги, трошки туди, трошки сюди. Так, щоб не заблудити, бо йду я сюди перший раз. От, йду я тако попри дорогу, і тут нам попадає, як не дивно, щира палка. Ось, зеленоока красуня. Ще є. Де-не-де по одній також. Зараз дивимося, чи чисто, забираємо далі. Ідемо ми з Джеком такими гарними лісами, друзі, аж очі розбігаються. Перед нами перешкоди, подивіться, які фоси, провали. І пішли туди розломи. А всюди навкруги такий шикарний ліс, куди не подивишся. Бачите? Всюди краса, а грибів немає зовсім. Йдемо ми вже більше години. Якраз слухаємо тут службу в церкві. Десь там в тих районах правиться, чути сюди в лісі. Попали ми ще з Джеком на халяву на службу. О, так, Джек? Не знаю, чи записує відео, чи чути. Ну, чути так якби десь під церкву стояли. <laughs> Ну що, друзі, зараз ми ще тут йдемо, отам бачу, відкривається нам якийсь гарний березовий ліс за цими провалами. Так підемо ще ним трохи пройдемось.
І будемо, мабуть, на сьогодні вертатися назад. Ми зайшли дуже далеко. А толку тут немає ніякого. Ліси класні, а грибів не видно. Можливо, теж хоче всього дощу. Вся проблема, що немає дощу. Або тут немає взагалі гриба. Але така бучина взагалі, не просто ляля. Не знаю, чого тут грибів немає. Подивіться, яка краса навколо. Просто очі розбігаються. Ось і такі гарні грибочки ростуть собі рядочком. Бачите, які попали нам сьогодні знов. Я там бачу ще одну гарну сироїжку заберемо. Ось і чисто, класно, беремо. Так, взяли ми, друзі, курс назад. Вертаємося попри таку посадку, і тут на березі нам попадають ось такі опеньки. Замітив. А в долину глипнув, то ще не все. Тут тако, тако, тут така купка і тут тако. Клас. Правда? Ну що, зрізаємо? Хай буде такі гриби. Так і добрі. На теперішній час любим радів тут знов з-під кори. Ростуть по березі. Колись раніше я декілька років назад був знайшов отаку березу. На повністю ціла була аж до верха заросша опеньками. То ми зрізали, доки могли, на патик причепили ножик, так зрізали до середини, набрали дві торби. І так пішли додому з тим. От такі були пригоди. Ріжемо, вертаємося назад. Так, друзі, перейшов я ближче до зрубу подивитися, а тому на пні от така краса. Такий невеличкий корчик опеньків. О, клас. Та що ти? М. Краса. Туди ми джак не будемо лізти. З краю подивимося, є. Добре. Беремо. Що, друзі, не густо з грибами, де є дощ, там і є гриби. Де немає дощів, так як у нас вже півтора місяця майже. Грибів немає. Все витягається суто за таких вологих місць. Бо тут ще багато піч, дають підшкірні води, йдуть попід верх підземні. Та й тому що десь не десь гриб проскакує. Підпеньки взагалі де-не-де. По таких пнях, по деревах, де трошки є вологи. В землі взагалі не знайдеш ні одної. Дуже важко, дуже важко даються гриби, але ходимо ще щось знаходимо. Вже пів корзини ми нашпортили. Напевно, це зрізаємо. Йдемо ще зараз через буки вертаємося і додому.
І буде на сьогодні. Показую зараз, що ми з вами назбирали. А нам зараз з Джеком тако лишилося цією дорогою в долину. Нарешті ми вийшли. Ще десь приблизно біля півгодини і ми вдома. Ось такий був у нас сьогодні, друзі, похід. Більше ходили, чим збирали. Ну, не завжди можна назбирати грибів. То є ліс, ніколи не знаєш, що на тебе чекає. А назбирали ми сьогодні, друзі, ось таку. Буквально пів корзини грибочків. Переважно у нас сьогодні опеньки. Є декілька білих, пару сироїжок і два чи три червоняка, не пам'ятаю скільки, може п'ять. Ось такий у нас сьогодні був пошук. Походили з Джеком, побродили, показали вам природу, пробували пускатися в нові місця. Ліс там дуже шикарний, перспективний, але він, мабуть, теж хоче дощу, так як і всюди. Ну добре, друзі, на цьому закінчуємо. Бувайте всі здорові, всім щастя, удачі, нам перемоги. Все буде Україна. Па-па, до наступних рибалок. А ну сюди, а ну віддай. А ну віддай патик. Віддай сюди, віддай, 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 віддай. Віддай патик, віддай, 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 віддай. А ну віддай. Ах ти такий шибеник.